І чому? Марек мені надсилає лінк сьогодні, там, ясна річ, що з західного видання, я наколупався і знайшов, там навіть картинка є. Про що йдеться? Про те, що було злито матеріал, про це матеріали отримали Kyiv Independent, Süddeutsche Zeitung, Yahoo News і Центр Досьє. І от ці документи, вони говорять про те, що в Росії розроблений документ про те, що треба поглинути Білорусь до 2030 року. Об'єднати дві армії в одну, взяти під повний контроль інформаційний простір, завершити перехід на єдину валюту та створити спільний культурний простір з єдиним підходом до історії. От. Також, за даними журналістів, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну сповільнило реалізацію цих планів, проте не зупинило її. Як ви вважаєте, чи цей документ є реальним? Тому що, як на мене, аншлюс вже давно відбувся, і тут справа лише технічна. А може я помиляюся? Там Олег якраз може мені заперечувати, що я схильний до помилок логічних, так?
Моя дружина також любить казати, що я люблю сперечатись. Насправді ні, то я навпаки за...
Так це добре.
Так.
Це добре.
Гадаю, що це все-таки злив якийсь, скоріш за все, зі сторони Росії був, тому що все правда, крім 2030 року. Я гадаю, що росіяни збираються зробити не пізніше 2024-го, власне, що вони і роблять. І, по суті, абсолютно згоден з вами, що аншлюс відбувся, і Білорусь стала Австрією, так, для цього, не до Рейху, а Україна мала стати для них Чехословаччиною, але не стала. Так? І, відповідно, історія пішла інакше, тому що мета Чехословаччини, яка бореться і не дає Рейху окупувати одну з досить потужних армій і плацдарм для подальшої світової війни. Відповідно, Білорусь є дуже важливою країною, і, на жаль, ми знов-таки тут діємо не проактивно, і наші партнери намагаються десь нас також пушити в цих діях. Звісно, по кожному з персон альтернативної Білорусі, да, там, чи уряду в екзилі багато є питань, але через тут позицію неоднозначно України, те, що навіть могло вже бути досягнено, воно не зроблено. Тому я сподіваюся, що ми також змінимо цей підхід і зможемо нашого природнього союзника, північного нашого сусіда, поступово деокупувати від цієї Московської імперії.
Зараз Марек вступить, але я хотів би вас повернути до того синхрону, ну тобто того воєнного, який прийшов на сьогоднішню промову Путіна, який говорить, що в травні вони збираються провести парад на Хрещатику, ну, на день 9 травня.
Знаєш, нашому теляти та вовка б з'їсти. Тому що коли протести відбувалися в Білорусі, я дуже вірив в них, насправді думав, що це може статися, сотні тисяч людей виходять. Єдине там було от, перешкода – це неспроможність взяти в руки коктейль Молотова, тому що мирних революцій не буває. А так, якщо ці сотні тисяч вийшли і не взяли до рук коктейль Молотова, то ясна річ, що цей протест був поки що приречений на поразку. Але насправді я тоді Алені Васильєвій, яка з Мінавіта онлайн, говорив, що чекайте, це поки що посівна кампанія, жнива будуть пізніше. І я тут не був би таким оптимістом на місці москалів, що от ми до 30-го року або до 24-го навіть поглинемо Білорусь, тому що там є глибокий внутрішній спротив. Якщо в Україні проросло зросійщеній, винищеній нації та голодоморами, іншим геноцидом, якщо в Україні проросло, то воно проросте в будь-якій іншій нації, якщо нація того хоче, вона самоусвідомлена і розуміє, хто ми є. Українці, вибачте, 30 років гралися з цією незалежністю, точно як в анекдоті про дві кульки. Одна зламалася, а другу я згубив. І тут питання до білорусів, наскільки цей спротив може поновитися, тому що глибинні білоруси, ті, хто не просто не показують назовні, що вони проти Росії, вони не хочуть ніякого поглинання. Мареку, що? Ти ж надіслав мені матеріал, в тому числі.
Ну так, бо це для мене це таке підтвердження того, що ми говоримо завжди, але воно дуже пізно доходить до маси на Заході, на жаль. Ну, ми на очах бачили, що вони готують там анексію, аншлюс Білорусі. Мені цікаво, на мене одне питання було стосовно, що тут написано. Вони згадали Олексій Філатов, який звітує Дмитрію Козаку про роботу. Я просто думав, чи це родич, чи не родич Філатова, який тепер там в Австрії, чи де він в екзилі, чи це якийсь родич, чи не родич. Тут питання залежить від опозиції, як на мене. Між іншим, а вони беруть участь, були представники від опозиціонери Республіки Білорусь на ваших конференціях?
Так, кожного разу був принаймні один представник від Білорусі, крім Європарламенту, на жаль, тут нікого не вийшло, тому що питання ми говоримо про не тільки деколонізацію так званої Російської Федерації, але й побудову нової архітектури безпеки в Європі. І Білорусь є необхідною ланкою в цьому, тому що вона є ключем, так, до Балтійського регіону, є воротами на півночі України. Відповідно, ми бачимо нашу безпеку стратегічну, зокрема в рамках Інтермаріума. Тому Білорусі і представники, ну, вільної Білорусі, звісно, ті, які під погонею, а не під совковою йому ганчіркою Лукашенка, вони завжди присутні і також намагаються долучатися активно до діяльності, не тільки комунікаційної, але й практичної.
Прекрасно, я досиплю на цю тему, щоб її довго не розвозити, тому що там поки що нічого не відбулося. Протести були в 2020 році, хочу нагадати. І я вважаю, що якщо Україною вдавиться, ну, Росія, це, ну, об'єктивно, що то Білорусь може стати, от, власне, тією останньою краплею, на якої просто не стане сил, і якщо білоруси захочуть, то вони можуть прокинутися, і ясна річ, якщо у них сотні тисяч виходили, вони можуть поновити протести, скинути Лукашенка. Це буде серйозний удар по імперії, якщо вони захочуть. А якщо навіть і ні, то українці з часом все одно після перемоги допоможуть дотиснути і режиму цього самозванця Лукашенка. І, в принципі, я тут з Олегом якраз згодний, що це ключовий момент в інтермаріумі. Велике князівство Литовське, білоруси є складовою, природньою складовою. Тут ніде правди діти, їм, ну, просто їх історія сама поставить на те місце, на якому вони мають стояти. Хоча я б тут, на відміну від представників Ціхановської, не міг би, тобто не наважився б стверджувати, що Білорусь так дуже швидко стане членом Європейського Союзу. Надто багато питань тут до... Ми зі своєю ватою не знали, що робити, та? Не впоралися з Донбасом. А там це просто на десятиліття роботи для того, щоб міняти свідомість, міняти самоусвідомлення. Це саме стосується інших поневолених народів, цієї тюрми. Тому що найважливіший момент, який... Та, Україна є ключем, правильно Марек зазначив, ми це вже з'ясували для себе в спілкуванні з представниками там і чеченського, і дагестанського народів, вони сподіваються на Україну, але без самоусвідомлення у них має бути просто природня потреба, що вони мусять бути окремою повноцінною нацією і давати самі собі раду. Поки цього не відбудеться, як би ти з бубном не танцював, довкола цього ульча нічого не вийде. І далі ми, знаєте, це, можливо, ключова тема сьогоднішньої програми, навіть не те все, що ми обговорювали, це стара імперія під ліберальним